Доброго дня! Сьогодні у нас на відео порівняння двох електромагнітних клапанів, які на перший погляд за своїми характеристиками абсолютно однакові. Обидва клапани нормально закриті, котушки на двісті двадцять вольт, умовний прохід три четверті дюйма. Ось як в більшому, так і в меншому однаковий умовний прохід. Але, як ви помітили, ці клапани суттєво відрізняються за своїми габаритами, як корпусу, так і самої котушки. Це зумовлено тим, що принцип перекривання робочого потоку у них різний. В меншого перекривання робочого потоку здійснюється за допомогою мембрани. Детальний огляд цього клапану ми знімали раніше, можете переглянути на нашому каналі. А от в більшому перекривання здійснюється за допомогою поршня. Зараз ми цей клапан розберемо і детально вам все покажемо. Отже, ми розібрали наш електромагнітний клапан. Ось поршень, який виконує функцію запірного механізму. Він має два ущільнюючих кільця і всередині ущільнення з фторопласту або П Т Ф Е. Зараз ми його поставимо на місце. І ось таким чином він перекриває потік робочого середовища. Тоді як в цьому клапані перекриття потоку здійснює мембрана. Дана мембрана, як правило, виготовляється з резини Е П Д М. А зараз давайте поговоримо про плюси і мінуси кожного з клапанів. До плюсів мембранного клапана можна віднести його нижчу вартість, ці клапана більш широко представлені на ринку, а також є меншими за габаритами. В тих технологічних процесах, де є обмежений простір, їх простіше встановлювати та використовувати. Щодо інших характеристик, то тут переважає клапан з поршневою системою. Максимальний тиск робочого середовища в поршневому складає п'ятнадцять бар, тоді як в мембранному сім бар. Максимальна температура робочого середовища, вона залежить від матеріалу ущільнення. В поршневому ущільнення виконане з матеріалу П Т Ф Е, і завод-виробник дає максимальну температуру плюс сто вісімдесят п'ять градусів.
В мембранному сама мембрана виконана з Е П Д М і максимальна температура складає плюс дев'яносто градусів. Ви можете зауважити, що Е П Д М тримає сто десять — сто двадцять градусів Цельсія, короткочасно навіть сто п'ятдесят градусів. Це все залежить від хімічного складу того чи іншого ущільнення. В даному випадку ми е, спираємося на дані е, завода-виробника даного клапана. Тому в мембранному температура плюс дев'яносто градусів Цельсія, в поршневому ущільнення П Т Ф Е плюс сто вісімдесят п'ять градусів Цельсія. Щодо самого робочого середовища. Мембрана Е П Д М розрахована на такі середовища, як вода, водяна пара, спирти, сольові розчини, розчинники, олії, жири і так далі. Тоді як П Т Ф Е е, може витримувати більш агресивні середовища, такі стійкі до таких складів, як луги, кислоти, деякі концентрації азотної, соляної та інших кислот. Дякую, що переглянули дане відео. Підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей.